Малята, я пропоную вам сьогодні погратися в гру «Відгадай, хто я». Я вам буду читати загадки, а ви відгадувати. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Як ви гадаєте, хто я? Так, це зайчик. Молодці, малята. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як її зовуть? Так, малята, це лисиця. Добре. Інша загадка. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Так, це білочка, вірно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь, правильно, малята. Хто взимку холодну ходить злий, голодний? Вірно, це вовк. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок, молодці, правильно. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків чудових має. Так, це кабан. Молодці, малята, відгадали ви всі загадки. Дякую вам за це. До побачення, до скорих зустрічей!